У структурі захворюваності жіночого населення Полтавської області рак шийки матки посідає четверте місце. За останні три роки захворюваність збільшилась, і станом на дві тисячі чотирнадцятий зі ста тисяч жінок двадцять п'ять мають цю патологію. В цілому на диспансерному обліку обласного онкодиспансеру перебуває тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ять хворих. Щорічно рак шийки матки діагностують приблизно у ста вісімдесяти жінок, і сімдесят п'ять відсотків з них у репродуктивному працездатному віці. Особливо важливо виявити хворобу на ранньому етапі розвитку, наголошує головний лікар диспансеру.
Дана патологія, якщо її правильно скринінгувати, правильно профілактично оглядати, то вона фактично вся має ловитися на першій, там, нульовій стадії, а це дає практично дев'яносто відсотків виздоровлення і практично повноцінне життя, безоперативне, без хіміотерапії, без опромінення.
Цей рік експерти вирішили присвятити діагностуванню, профілактиці та лікуванню саме цієї патології. Втім, інші локалізації раку так само потребують уваги, адже є серед них такі, наприклад, рак грудної залози, прямої або ободової кишки, після комплексного лікування яких людина живе і двадцять, і двадцять п'ять років повноцінним життям, розповідали під час прес-туру. А є такі локалізації, запізніле виявлення яких може бути фатальним для хворого.
Хворі з онкопатологією порожнини рота, раком язика, щоки, неба і так далі, вони двадцять дев'ять і чотири десятих відсотка, це по нашим дослідженням нашої кафедри, не доживають до одного року з моменту установки діагнозу.
Лікарі наголошують, вчасна діагностика може врятувати життя, а вирішення проблеми поширення захворюваності на рак шийки матки потребує не самих лише зусиль медиків, а й свідомого ставлення жінок до свого здоров'я. Нині в області працюють дванадцять сучасно оснащених кабінетів патології шийки матки. За ініціативи обласного клінічного онкодиспансера у Полтавській області дві тисячі чотирнадцятий рік оголошено роком боротьби саме з цією патологією. А в обласній державній адміністрації обіцяють збільшити фінансування медичної галузі.
Найближчі плани, які ми будемо здійснювати в поточному році тут, те, що вже передбачено і в обласному бюджеті, і те, що ми ще будемо додатково виходити на сесію обласної ради за рахунок так званих вільних залишків, просити депутатів обласної ради про збільшення фінансування.
А лікарі нагадують про необхідність щорічних медичних онкологічних оглядів та щомісячних обстежень грудних залоз.